Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні вже не консервація, а домашній твердий сир. Найпростіший спосіб. Обов'язково спробуйте, це смачно. До каструлі всипаємо кисломолочний сир, додаємо молоко, перемішуємо та ставимо на вогонь. Доводимо до кипіння, варимо 5-8 хвилин. Періодично помішуємо. Далі відкидаємо сир на сито, застелене марлею. Хай стече сироватка. Трішки віджимаємо та повертаємо сир в каструлю. Додаємо вершкове масло, перемішуємо. Тепер яйце злегка збите і швиденько ретельно перемішуємо. Трохи солі і помішуючи варимо 3-5 хвилин. В кінці додаємо соду. Варимо одну хвилинку, ретельно перемішуючи. Можна на додаток ще перебити блендером. Так сир буде одноріднішим. Викладаємо підготовлений посуд, краще його застелити папером для випічки. Розрівнюємо. Даємо повністю охолонути, спочатку при кімнатній температурі, а потім до холодильника. Викладаємо сир на таріль, знімаємо папір для випічки та нарізаємо. Я не дочекалася, поки сир охолоне повністю. Дуже кортіло подивитися, який він там всередині. Дивіться, є дірочки, сам приємний на вигляд, жовтуватого кольору. І дуже смакує. Обов'язково спробуйте. Всім смачного! Щиро дякую за перегляд. Бажаю миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових зустрічей!